X-style 281 clik – телефон розкладачка, що привертає увагу своєю практичністю та функціональністю в епоху надскладних смартфонів. На перший погляд може здатися, що телефони-розкладачки втратили свою актуальність, однак у 2025 році вони все ще мають свою нішу. Основний внутрішній екран розміром 28 дюймів забезпечує комфортний перегляд меню, повідомлень та контактів.
А завдяки функціям «Чорний список» і «Білий список» можна контролювати вхідні дзвінки, приймати лише виклики від обраних контактів і блокувати невідомі номери, що стане ефективним способом захисту від шахраїв, можливість, якою можуть похвалитися навіть не всі смартфони.
X-style 281 clik ідеально підходить для людей старшого віку, яким потрібен простий та інтуїтивно зрозумілий пристрій з фізичними кнопками. Також цей телефон стане надійним помічником для тих, хто шукає другий пристрій для роботи або поїздок.
With Sigma by our side.